Метан – безбарвний газ, без запаху і смаку, майже удвічі легший за повітря, у воді малорозчинний. На повітрі або в атмосфері кисню він горить неяскравим полум'ям. Його суміш з повітрям вибухонебезпечна. Дехто з вас може засумніватися в тому, що метан не має запаху, адже користувачі природного газу саме за запахом визначають його витікання, якщо кран на газовій плиті нещільно закритий. Річ у тім, що метан є вибухонебезпечним, а через відсутність запаху вчасно виявити його витікання неможливо. Тому до природного газу додають спеціальні речовини зі стійким запахом. Відчувши його, кожен має розуміти, що в приміщенні є природний газ і в жодному разі до повного провітрювання не запалювати сірника і навіть не вмикати світло, щоб не стався вибух. Хімічні властивості метану. Метан являє собою малоактивну в хімічному відношенні речовину. За звичайних умов він досить стійкий до дії кислот, лугів і окисників. Для метану, як і інших насичених вуглеводнів, типовими є реакції заміщення, при яких атоми гідрогену заміщуються атоми, атомами інших елементів або груп атомів. Якщо суміш метану і хлору виставити на розсіяне світло, це треба робити дуже обережно, на яскравому світлі вибухне, то можна помітити, що під час реакції жовто-зелене забарвлення хлору поступово зникає. Взаємодія метану з хлором відбувається в кілька етапів. За умов достатньої кількості хлору відбувається послідовне заміщення атомів гідрогену на атоми хлору. Внаслідок реакції утворюється суміш хлорпохідних метану. Розглянемо детальніше цей процес. Оскільки молекула метану має чотири атоми гідрогену, то всі вони поступово у чотири стадії можуть замінитися хлором. Спочатку один атом хлору стає на місце гідрогену, утворюючи хлорометан і побічний продукт гідроген-хлорид. Далі другий атом гідрогену замінюється на хлор, утворюючи дихлорметан і гідроген-хлорид. Так само замінюється третій атом гідрогена на хлор і четвертий. Внаслідок реакції утворюється суміш хлорпохідних метану.
Ось структура молекули метану. Розглянемо поступове заміщення атомів гідрогену в молекулі метану на атоми хлору. Перша стадія. Утворюється новий зв'язок між атомом хлору і атомом гідрогену в молекулі метану. Зв'язок між атомами хлору послаблюється і розривається. Утворюється молекула гідроген-хлориду, а вільний атом хлору приєднується до залишку метану і утворюється молекула хлорометану. Поступово так само заміщується другий атом гідрогену на хлор. Далі відбуватиметься заміщення третього і четвертого атомів гідрогену на хлор до повного заміщення всіх чотирьох атомів гідрогену з утворенням тетрахлорометану. Механізм реакції заміщення при взаємодії метану з хлором. Галогенування протікає по радикальному ланцюговому механізму, тобто через утворення вільних радикалів. Реакція відбувається за кількома стадіями. Перша стадія – зародження, тобто ініціювання ланцюга. Це поява в зоні реакції вільних радикалів. Під дією сонячного світла відбувається розрив зв'язків молекули хлору з утворенням атомів хлору. Це і є вільні радикали хлору. Друга стадія – зростання ланцюга. Вільні радикали хлору взаємодіють з молекулами метану, утворюючи нові радикали метил. Ланцюжок зростає. Третя стадія – обрив ланцюга. Радикали сполучаються один з одним, утворюють молекули і тим самим закінчується ланцюжок перетворень.
Реакція заміщення між органічними речовинами відрізняється від реакції заміщення в неорганічній хімії. Наприклад, реакція заміщення – взаємодія хлоридної кислоти із активним металом, скажімо, цинком. При цьому утворюється нова складна речовина і нова проста речовина. Тобто атоми цинку заміщують атоми гідрогену у хлоридній кислоті. В органічній хімії дещо інакше. Утворюються внаслідок реакції заміщення обидві складні речовини. Тобто, якщо метан вступає в реакцію заміщення із хлором, то дійсно гідроген заміщується на хлор і також сполучається з ним. Тобто атоми хлора стають на місце гідрогена, і другий атом хлора сполучається з атомом гідрогена, утворюючи також складну речовину. Для метана характерні і інші реакції. Під час нагрівання без доступу повітря метан розкладається. Цю реакцію використовують для одержання порошку сажі, це і водню. Ці продукти широко використовуються в органічних синтезах. Під час горіння в достатній кількості кисню будуть утворюватися карбон чотири оксид, тобто вуглекислий газ, і вода. При цьому виділяється велика кількість теплоти. Рівняння є таким.